І майже всім доступний інтернет. Цивілізація вперед! Сьогодні у Кунянській бібліотеці філії «Бібліоміст» святкує іменини. Доступна інформація з усіх усюд щоднини. З нагоди свята прийміть вітання щирі. Щоденно користуйтесь інтернетом в здоров'ї, радості і мирі. Знаннями щедро багатійте, гризіть граніт науки і нету ви радійте, щоб користь з інтернету мали і благодійників своїх не забували. Це була присказка, ну а тепер будуть вітання. І всім гостям найкращі побажання. Хай життя вам всміхається і дарує квіти, поважають друзі і шанують діти. Хай в житті вам мріється, любиться, бажається, хай ніколи, ніколи горе з вами не знавається. Миру, злагоди вашому дому, духмяного хліба щоденно у ньому, джерельної вам води і ніякої вам біди.